Надійне обладнання – це важливо, але без якісного сервісу жодне обладнання не буде працювати довго та стабільно. Це як з автомобілем. Він може бути дуже надійним, але без вчасного сервісу далеко не поїдеш. Справжній захист ваших інвестицій починається після запуску. Ваше виробництво має працювати стабільно, без несподіваних простоїв та збитків. Саме тому ми створили те, що називається подвійна гарантія. Це не просто 2 роки замість одного, це комплексна система захисту вашого бізнесу.
Як керівник сервісного відділу можу сказати просто: профілактика завжди дешевше за ремонт. Кожен котел під'єднаний до системи онлайн-моніторингу. Ми бачимо роботу вашого котла в реальному часі і можемо відреагувати на будь-які зміни миттєво.
А тепер додайте вартість простою. Кожна година зупинки – це втрачений прибуток. Наша система попереджає проблеми заздалегідь. Ми працюємо на результат. Швидко, якісно, з мінімальним впливом на виробництво. Без якісного сервісу несподівані зупинки можуть коштувати мільйонних збитків, простоїв виробництва та невиготовленої продукції. Це незрівнянно більше за вартість сервісного обслуговування.
Розкажу, як це виглядає на практиці. Змонтували котел. Навчаємо ваших працівників всім тонкощам роботи та обслуговування обладнання. Система моніторингу передає всі дані на наш сервер, і ми завжди знаємо, що відбувається з вашим обладнанням. Одна з частих ситуацій – змінилась якість палива. У більшості випадків це вирішується віддалено за 15-20 хвилин шляхом незначних коригувань налаштування обладнання. Якщо потрібно приїхати, наші сервісні інженери прибудуть до вас протягом однієї-двох діб. Технічні консультації, навчання персоналу, оновлення програмного забезпечення. Ми бережемо ваш час та гроші на всіх етапах.
Подвійна гарантія – це не про маркетинг, це наша філософія будувати довгострокові відносини з клієнтом.
Вчасне та якісне технічне обслуговування подовжує життя котлів в 2-3 рази. Це завжди окупається.
Європейська якість, українська надійність, комплексна підтримка. Bent Iron – це партнерство, яке працює на ваш прибуток щодня. Якщо ви хочете дізнатися, як ми дійшли до такого рівня якості, подивіться відео про історію створення котлів. Bent Iron – це технології, які працюють на ваш успіх.